Усім привіт! Сьогодні готую мариновані пупи. Мені потрібно курячих шлуночків пів кілограма, це в сирому виді, 250 грамів цибулі будь-якого кольору, я стараюсь брати різнокольорова, майонез 4-5 столових ложок, 2 столові ложки оцту, 1 столова ложка цукру та окріп приблизно 150-200 мл. Спочатку нарізаю цибулю напівкільцями, додаю цукор, оцет, заливаю окропом, щоб покрило, і залишаю хвилин на 15, щоб гарно промаринувалася наша цибулька. Нарізаю соломкою пупи. Цибулька наша вже промаринувалася. Відсіжу її, додаю цибульку, додаю майонез. Сіль я не додаю, тому що коли пупи варилися, я їх підсолювала. Якщо ви не солили, то, звичайно, додавайте сіль. Перемішуємо, прикрашаємо зеленню і подаємо. Дуже смачний, дуже простий салатик виходить, такі мариновані пупи, досить незвичайний смак та досить-досить смачний. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!